Привітик, друзі! Вітаю вас в моїй вже не такій таємній кімнаті, на цьому затишному диванчику. Мене звати Ірина, мені 23 роки, і сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом, своїми переживаннями щодо оцих 20-х років, які нам кажуть, створені для того, щоб розважатися, веселитися, ходити на тусовки, подорожувати, ні про що не перейматися. Але насправді я думаю, що це важливий час, який ми маємо приділити побудові фундаменту всього нашого подальшого життя. Це такий період, коли ми маємо прийняти визначальні, важливі рішення в нашому житті щодо того, яку освіту здобути, який кар'єрний шлях обрати, яке місце, яку локацію обрати для життя. Це також про вибір партнера для створення майбутньої сім'ї. Якби все, що нам необхідно для побудови життя нашої мрії, сконцентровано або зводиться до рішень, які ми приймаємо протягом цього найближчого десятиліття. Я чесно, не пам'ятаю, чи я сказала це вже, але <laughs> мені 23 роки. Я так жартома кажу, але все більше переконуюсь в тому, що я права, що для мене останні роки відчуваються як ще одна хвиля переходного віку. <laughs> От як було в підліткові часи, так і зараз мене штормило знатно. І я відчувала сильну тривожність, зокрема через те, що ближчим часом мені потрібно прийняти рішення, я завершую навчання на магістратурі, і мені потрібно прийняти рішення щодо того, де я хочу працювати, в якій сфері. І от знаєте, це той випадок, коли дуже багато опцій, як відкриті всі можливості світу, але я гублюсь, тому що не знаю, який вибір буде кращим для мене. І так, мабуть, в будь-якій сфері життя, де потрібно робити вибори, <laughs> поки ти молодий і перспективний, дуже багато варіантів. І от дійсно все зводиться до питання, який з них буде кращий для мене, який приведе мене до бажаного результату або приведе до нього якомога швидше. Ну, коротше, дайте мені знати в коментарях, якщо ви проживаєте щось подібне, якщо вам відгукається моя історія, мені теж буде <laughs> приємно знати, що я в цьому не одна.
І да, я думаю, що разом, от, ділячись нашим досвідом, ми зможемо допомогти один одному пройти цей складний час. <laughs> Але сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом і дечим особливим для мене, з фокусом на тому, щоб дати вам надію, <laughs> щоб трошки вас надихнути, запевнити, що все добре, тому що у Бога є план на ваше життя. <laughs> Я вірю в Бога, в Ісуса Христа дуже щиро і дуже давно. І сьогодні я хочу читати дещо з Біблії, тому що я вірю, що ця книга здатна змінювати життя. Ця книга здатна дати надію в найтемніші часи. І це жива книга, яка дійсно говорить до людей, <laughs> яка написана століття назад, але є актуальною в житті кожної людини ще й сьогодні. І це, знаєте, це як інструкція до життя. Там є відповіді на всі питання. Я поки що не знаю всіх відповідей на питання, я сама в пошуку. І я тут не для того, щоб з висоти польоту когось вчити, я тут для того, щоб поділитися власними переживаннями, власним досвідом і, можливо, когось надихнути цим шляхом. Ми сьогодні разом будемо читати Біблію, трошки розбиратися, про що там йде мова, і загально говоритимемо про те, як боротися от з цією тривожністю, зокрема навколо виборів, які ми маємо зробити в 20-ті роки, в наші 20-ті роки. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете написати їх під цим відео в коментарях. Я буду відповідати на все, на всі коментарі, обіцяю. Якщо ви хочете зробити це більш приватно, я також залишаю посилання на свій інстаграм. Ви можете завжди мені написати в особисті повідомлення, поділитися своєю історією. Я вислухаю, підтримую, помолюсь за вас. Да, тож, милості прошу. А зараз давайте перейдемо все ж таки до того, що нам говорить Біблія, да, на цю тему. Я буду зараз читати з послання до Филип'ян, це 4 розділ з 6 вірша. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та думки ваші у Христі Ісусі». В перекладі англійською мовою останній вірш дуже цікаво звучить. Там написано, що і тоді мир Божий, який вищий від усяке розуміння, буде берегти ваші серця. І так само початок віршу, там, де не турбуйтесь, ми можемо змінити на не тривожтесь, не живіть в страху, тому що Бог дбає про вас. Це правда. Бог дбає про вас. Він відкритий до того, щоб ви висловлювали свої бажання. Як це робити? Через молитву, з проханням і також написано з подякою, з вдячним серцем приходити до Бога за те, що Він вже зробив в нашому житті. І хоча Бог не каже, що Він буде як магічна паличка виконувати всі наші бажання, Він каже, що в незалежності від того, чи буде відповідь так, чи буде відповідь ні, або почекай, <laughs> Він дасть мир, який понад усяке розуміння. Тобто обставини навкруги можуть казати, що це неможливо. Обставини навкруги можуть казати, що ми занадто багато <laughs> хочемо. Але Бог відкритий до наших бажань, і Він дає спокій в цих бажаннях, спокій в тому, щоб дійти до цих бажань. Як ми можемо висловлювати ці бажання? Да, ми вже прочитали, що через молитву, але, мабуть, хтось з вас не знає, як працює молитва, і я буду рада вам пояснити. Молитва – це розмова з Богом. От як ви розмовляєте зі своїми батьками, зі своїми друзями, да, в форматі діалогу, в простоті формулювань, так само можна говорити із Богом. Без посередників, без того, щоб якимось особливим чином одягатися, без того навіть, щоб приходити до церкви. Богу можна молитися на будь-якому місці, в будь-який час, в будь-якому вигляді. І ви завжди можете бути впевненими, що Бог вас чує. Така ще цікава деталь, яка, я думаю, змінить ваш підхід багато в чому. Коли учні підійшли до Ісуса і спитали, як нам молитися, навчи нас молитися, перше, що Він каже, моліться же так, Отче наш. Отче – це тато наш. І я розумію, що не у всіх, можливо, був присутній тато, коли ви росли, або не у всіх гарні стосунки із татом. Але от просто уявіть, що дитина приходить до свого люблячого татка, от який вас обожнює. Ви можете прийти до нього і сказати: тату, <laughs> хочу те-то, те-то, от я мрію про те, що я стану тим-то, тим-то.
Він ніколи не скаже «відійди від мене», він ніколи не скаже «я тебе не знаю, хто ти оце от тут мене дьоргаєш, у мене немає часу» і таке інше. Він завжди готовий вас вислухати, він завжди чекає на вас. І він жагає мати стосунки з вами, особисте спілкування із вами, особисті стосунки з вами. Будьте впевнені, молитва – це не до стелі й назад. Вона дійсно доходить до вух Бога, і він дійсно відповідає. Іноді через просто внутрішнє відчуття, що правильно буде зробити, іноді через інших людей, іноді він нагадає вам місце з Біблії, якщо ви її читаєте, або якщо ви її десь чули, як, наприклад, зараз. <laughs> Іноді це буде знак від рандомної людини. Комусь він надішле сон. З кожним Бог говорить по-різному. Іноді він дуже креативний. <laughs> І спробуйте на власному досвіді, не тільки з моїх слів. Бог вірний, Бог чує і Він відповідає. Хочу читати далі з Біблії також, з Псалмів 138 розділу, з 13 вірша по 17. Цар Давид пише свою, розмову з Богом. Адже ти створив нутрощі мої, зіткав мене в утробі моєї матері. Буду славити тебе за те, що дивовижно і чудово створений я. Дивні діяння твої, і душа моя добре знає це. Не були приховані від тебе мої кості, коли я був створений у таємниці, витканий у глибинах землі. Твої очі бачили мій зародок, і в книзі твоїй були записані всі дні, призначені для мене, коли жодного з них ще не було. Які ж дорогі для мене думки твої, Боже, яка ж величезна кількість їх. Що ми бачимо з цих віршів? По-перше, ми створені. Ми intentionally, як це українською? Ми навмисно створені Богом. Він мав план про нас. Він не допускає помилок. Навіть якщо ваші батьки колись сказали, що ви були помилкою, навіть якщо ви не були запланованою дитиною, ви були заплановані Богом. Ви були заплановані Богом. Ви були створені Богом. Те, як ви виглядаєте зараз, це Божий дизайн, це Божий задум. Він зіткав кожну вашу кісточку, він дав вашим очам саме такий колір, вашому волосю саме таку структуру, вашому тілу саме такий Shape. Дивлячись, який fabric. <laughs> Що цікаво, написано в 16-му вірші. Твої очі бачили мій зародок, і в книзі твоїй були записані всі дні, призначені для мене, коли жодного з них ще не було. В нього прописаний кожен наш день щодо того, як ми зробили перший подих. У нього є план на наше життя. Він точно знає, для чого він нас створив. Він, як ніхто інший, бажає нам всього найкращого, бо ми пам'ятаємо, що він люблячий татко, да? Його план на наше життя краще за все, що ми можемо собі уявити. Бо ми бачимо тільки те, що от безпосередньо перед нашими очима. Ми бачимо тільки один-два кроки вперед і можемо, базуючись на цьому, будувати власні плани. Але я люблю казати, що Богу зверху видніше. Він бачить всю картину цілком. Він бачить думки інших людей, він бачить серця інших людей. І він дуже майстерськи поєднує наші шляхи, наші долі з іншими людьми. І він робить це в правильний час. Ми можемо скільки завгодно <laughs> жити в тривозі, <laughs> але це наш вибір. Бог не хоче для нас такого життя. Він хоче, щоб ми були радісні, щоб наше життя було наповнене любов'ю, натхненням, надією. Ми також про це читаємо в Біблії, в Єремії 29:11, там, де Бог каже: «Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією». Він бажає нам добробуту, Він бажає нам дати надію, Він бажає, щоб ми жили і дихали в повні груди, а не щоб ми жили в страху. Біблія каже, що Він дав нам не духа страху, Він дав нам духа сили, любові і здорового розуму. Він дав нам всі інструменти для того, щоб цю тривожність подолати. І один з найголовніших <laughs> інструментів – це довіра Богу. За нами залишається вибір щодо того, чи ми дамо йому простір робити щось в нашому житті, чи ми будемо самостійно тримати все під контролем, продовжувати боятися, тривожитися, прокрастинувати із виборами.
Або ми принесемо цю тривожність перед Богом, ми визнаємо її, що да, Господь, от за це, за це, за це переживаю, будь ласка, потурбуйся, будь ласка, допоможи. І Він, як тато, який бачить нашу проблему, чує наші страхи, він не засудить, він не скаже, що ти до мене прийшла з молитвою, в мене немає часу. Він вислухає і він дасть рішення, він дасть, як ми читали, спокій, який вище за всяке розуміння, дасть майбутнє і надію. От. І я хочу вас запросити зараз до сумісної молитви. Давайте за це помолимось. І, може, заодно ви зрозумієте, що я мала на увазі, коли говорила от про молитву, про те, що це може бути в простоті, на будь-якому місці. Як, наприклад, от зараз я вдома, да? На мені немає спеціального одягу, я не робила ніякі ритуали. Да, з Богом можна розмовляти от просто так, один на один. Давайте зробимо це зараз і попросимо Його, щоб Він дав нам цей спокій, тому щоб приймати рішення в радості, щоб жити це життя в радості. Тату наш Небесний, дякую Тобі за цей день, дякую Тобі за можливість бути тут і ділитися своїм досвідом з цими людьми, Господь. Я благословляю кожного із них. Боже, Ти бачиш їхні ситуації, Ти знаєш їхні молитви, Ти знаєш їхні прохання, Ти знаєш їхні бажання. Всі їхні шляхи перед Тобою відкриті, їхні серця перед Тобою відкриті. І Твоє Слово також каже, що навіть перед тим, як ми щось у Тебе попросимо, Ти вже знаєш мотиви нашого серця. Господь, і Ти турботливий батько, який хоче дати нам надію, який хоче дати нам щасливе майбутнє. І ми запрошуємо Тебе у наше життя, ми запрошуємо Тебе у наше нинішнє, Господь. Зараз у нас, Ти бачиш, багато тривожності навколо виборів, які ми маємо зробити. У нас багато тривожності навколо майбутнього, Боже. Але ми знаємо, що Ти не такого життя для нас хочеш. Ти хочеш, щоб ми жили в любові, щоб ми жили в радості і в спокої, Господь. Тому я молю Тебе, щоб Твій спокій, який понад усяке розуміння, понад усі обставини, Господь, щоб він зараз доторкнувся до сердець людей, які зараз це дивляться, Господь, щоб, не дивлячись на обставини в їхньому житті, Господь, вони переживали спокій, мир в душі, радість, Господь. І хай буде мудрість у тих рішеннях, які вони прийматимуть. Боже, мудрість від Тебе, бо Ти один знаєш, які наміри Ти маєш про нас. Ти один знаєш, яку долю Ти для нас обрав, Господь. Ми довіряємо Тобі, ми дякуємо Тобі за все добре, що Ти вже робиш в нашому житті, бо все добре в нашому житті, і воно від Тебе, Господь. Дякую Тобі за Твою турботу, за те, що Ти провадиш нас, за те, що Ти твориш чудеса, і за те, що Ти відповідаєш на наші молитви. Дякую Тобі, Господь, за все. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І да, я закриваю очі, щоб не відволікатись. Це теж вам такий лайфхак. Сподіваюсь, ви отримали щось для себе. А якщо так, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, мені буде дуже приємно це почути. Та, гарного вам тижня! Па-па!